У Луцьку відбувся п'ятий щорічний чемпіонат області з вільної боротьби. Цього разу учасники змагань були з різних міст Волині, а також з Львівської та Івано-Франківської областей. На відкритті змагань хвилину мовчання віддали шану усім полеглим оборонцям України. Далі перейшли до боротьби на двох килимках.
Переміг у цій сутичці чотирнадцятирічний Денис Чирук із Луцька. У своїй категорії став чемпіоном змагань.
Стоп, стоп час.
Здобув перше місце, чотири сутички проборовся. Я думаю, буду далі старатися і, можливо, поїду десь на міжнародні змагання.
Загалом у змаганнях взяли участь сто п'ятдесят двоє спортсменів, каже голова Федерації боротьби вільної Луцька Олександр Кулаков.
Якщо немає змагань, в них, відповідно, в дітей зникає мотивація до тренувань. Федерація вільної боротьби міста Луцька зібрала більше вісімдесяти борців саме з нашого міста.
Підтримати свого сина, учасника змагань, прийшов військовослужбовець Олексій Мельничук.
Вони вже захоплюються от, духом боротьби, боротьби, характером. Ну, це от, ну, таке от, ну, надихає.
Анна Басараб – учасниця змагань зі Львова.
Це приблизно двадцяті мої змагання. Я дуже люблю боротьбу. В Луцьку саме я перший раз. І ну, тут цікаво боротися.
Представник команди з Івано-Франківської області Тарас Дин каже, намагаються брати участь в усіх змаганнях, що відбуваються в Україні.
Завзяття навіть підросло в час війни, тому що багато батьків е, зараз на фронті, мій батько на фронті, тому в якійсь мірі навіть діти розуміють, що потрібні перемоги, потрібні старання і ну, в честь своїх батьків, в честь воїнів.
Максим Денисюк із Луцька здобув срібну медаль.
Я почав займатися з трьох років. Е, мені зараз вісім. П'ять років я вже займаюся.
Чому ти вирішив займатися спортом? Що це тобі дає?
Класно, перемагати. Я люблю це.
Змагання є відбірковими на чемпіонат області. Ті, хто здобули перші, другі місця, змагатимуться далі. Загалом спортсмени розіграли двадцять чотири комплекти нагород, розповів співорганізатор змагань Олександр Кулаков. Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.